Запоріжжя потерпає від майже щоденних ворожих обстрілів. Житлові райони прифронтового міста частіше російські окупанти обстрілюють керованими авіаційними бомбами. Місцеві кажуть, далеко не завжди їм є куди сховатись. Яка у місті ситуація з укриттями та доступом до них, з'ясовувала Єва Миронова.
Зараз читаємо, скільки? 18 бортів в повітрі. Ти вже отакий весь тіліпає, ти собираєш, дзвониш, обзванюєш, що там.
Цей район у центрі Запоріжжя ворог обстрілював не раз. Попри це, місцеві зізнаються. Далеко не кожен сигнал повітряної тривоги змушує їх ховатися в укриття.
Виходили до коридору, у коридорі сиділи, а там теж підвал є, але ми не спускалися жодного разу. Якось так виходило.
У цьому будинку дійсно є підвал, який називають найпростішим укриттям. Втім, муніципальне укриття поруч, яке має бути доступним для мешканців найближчих будинків, не працює. Наразі там ремонт. Олександр показує нам укриття у своєму будинку, зроблене ще за радянських часів. Воно відповідає нормам за масштабами, перекриттями та двома виходами, але геть не облаштоване.
Так, спускалися під час тривоги. Ну, знову таки, просто постояти трошки, почекати, поки тривога заспокоїться. Ні туалету тут нема, нічого, навіть стільчиків нема. Ні, ну можна самим, звісно, спустити. Ну просто підвал. Не знаю, чи можна укриттям назвати. Просто підвал.
Місяць тому цей район ворог масово обстріляв кабами. Одному з будинків перепало найбільше. Сюди й досі не можуть заїхати люди. Місцеві кажуть, під час обстрілів не було куди сховатися.
В цьому будинку, ну що, в під'їзді, он, ну, все. Куди їм бігти? В тому також. Ну, я не знаю, може школа поряд, може десь є, а так важко було пережити. Це вже так у нас вже якось вже ми трошки заспокоїлися, так то дуже важко.
Ну, це будинок, який найбільше постраждав під час одного з останніх обстрілів ворожих. І в першому під'їзді взагалі там немає підвала. Тут є якийсь підвал, але ми бачимо, що двері навіть не відчиняються, тобто його ніколи не відчиняли, цей підвал, і, ну, звісно, що він не облаштований. А у дворі на іншому боці проспекту є дім з протирадіаційним укриттям, розповідають містяни, але ним користуються лише мешканці будинку. Як чуєте, лунає повітряна тривога в нашому місті. Ми зараз знаходимося в центрі і бачимо, що тут є місце для укриття, але не бачимо, де ключі, до кого звертатися, а під'їзд зачинено. Втім, нам вдалося зустрітись з головою місцевого ОСББ, який провів екскурсію укриттям. Каже, в ньому зробили капітальний ремонт наприкінці минулого року. Тут є три виходи, запас води та вентиляція. Недоступність укриття мешканцям інших будинків голова ОСББ коментує так.
Це питання до власника.
сховища. Ми теж це питання підіймали, бо повинна бути відповідальна особа за це укриття, її досі не назначили. Ось і питання то відчинення дверей, розміщення і все інше. Територіальна громада міста Запоріжжя, вона власник цього укриття.
Водночас усі шкільні укриття Запоріжжя пускатимуть місцевих жителів навіть під час навчального процесу.
Якщо є реальна небезпека для життя, є відповідні приміщення, люди можуть спокійно спуститися, кожне укриття воно індивідуальне. Навчальні заклади, директори шкіл планують так, щоб було якесь окреме місце, де просто можна посадити людей з маленькими дітьми, яким 1, 2, 3 рочки, всі мають право користуватися. Життя людини безцінне.
У місцевій владі кажуть, наразі в Запоріжжі є 1163 укриття. Це і капітальні сховища, і найпростіші, які перевірені працівниками Департаменту цивільного захисту населення. Але гарантувати доступ місто може лише до половини з них.
Ми говоримо про реальні відкриті укриття. Вони всі нанесені на мапу укриттів, яка відповідає реаліям сьогодення.
У мерії додають, щоби закрити потребу в укриттях для Запоріжжя, потрібні додаткові фінанси, а це мінімум 2 мільярди гривень. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».